Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому це відео буде саме найдорожче за всю історію мого каналу. Знаєте чому? Тому що я купив ексклюзивний напій. Я знаю, що деякі вже можуть сказати, ми його вже пробували за кордоном. Але за кордоном, а це тепер недавно появилося, буквально пару місяців назад з'явилося у мене в містечку. Може, у вас вже тим більше, якщо ви в великих містах там живете, у вас тим більше це з'явилося. Коротше, M&M's напій. Там ще було серії Марса також, Снікер, здається, теж. Ото, що я знімав у Болгарії. Лиш ми порахували з батьками, що в Болгарії дофіга ще дорожче, ніж узяти це у нас на українську валюту. То на українську валюту 90, а там десь вже виходить, десь уже, якщо навіть не 200 з чимось гривень. Тобто розумієте, яка там більша різниця у цих левах чи леви там та, чи лой, леви, леви, ну, треба загуглити. Тому це саме найдорожче, майже 100 гривень, 90. Без десятки. 100. Тому такі справи. Якщо того року був самий найдорожчий продукт, я дотепер пам'ятаю, це Сіні Мініс, бо та пачка пластівців 60 чимось гривень, так оце перевищило і Сіні Мініс, і все. Це в честь 20 тисяч. До речі, ви зараз кажете: "Денис, ну вже румтура не буде". Ну, румтура, та, поки що не буде, бо то, що в кухні ремонт. А я пообіцяв всі кімнати, правильно? А кухня теж рахується, коли вже буде все готово, кухня, там поприбираю трохи на гори. Ну, гори майже прибрав, тільки ще пару трошечки лишилося. Тут теж прибрати треба, бо цей одяг кудись, ви його хоч, надіюсь, не бачите. Тому такі справи. Якщо що, поки що це вам на 20 тисяч підписників, оце ексклюзивчик. Бо це найдорожчий. Тому я можу румтур уже спокійно не знімати. І кокос теж. Ви зараз скажете: "А кокос би тобі так само десь?" Ага, якраз. Кокос може би взагалі 100 з чимось або 200. Тим більше, по-друге, я знаю, як це відкривати. А я думаєте, знаю, як кокос відкривати? Ха-ха. А, Ютуб мені в допомогу. Добре, поїхали. А, заставка, блін. Що я вже зразу? Поїхали, ексклюзивчик. Деніс Френдлі п'є, Деніс Френдлі п'є. Сьогодні буде він пити ексклюзивне. А, правильно, іноземне же, правильно. Коротше. Ну, але хоч по-англійськи би bottle там би писало, знаєте. Типа bottle це. Ага, вот, германський тільки, та? А, бо це Germany, да? Коротше, chocolate. Ага, chocolate. А ну попробуй перевести. Шоколад і горіх flavor — це смак молочний напій в Свілнерес. Оце я вже не знаю. Загуглити, дружні. Одним словом, шоколадний і горіховий смак молочний напій, який називається M&M's, Демс, Демс. До речі, у нас сьогодні ще й у інстаграмі був M&M's, бо я закинув в інстаграм свій, сьогодні ще постів дофіга було у інстаграмі. Я, до речі, інстаграм не так активно, як YouTube, але сьогодні захотів активно повести. Річ у тому, що через 10 жовтня я виклав з нейросетки, нейромережі фотки. До речі, як це відкривається? А, ось так. Це типа як сосочка малюкові. До речі, похоже, як оця штучка, як для цього розчину для посуди. Та, дуже похоже.
А то що так? Та ні, що дебіл? Я не знаю, це видно через цю баночку таке. А ну чекай, мені просто цікаво, як це відкривається. А, от воно що. Спочатку сьорбну, потім. А ну, чекайте. Що це за фігня? Це треба пробивати чи що? Для чого це зроблено взагалі? Сосочка, як в дитинки. Ну чекай. Та ні. Може, воно має тако? Ні. Знаєте, тут, напевно, треба пробити. Так. Забув, на чому ми там говорилися, нічого. А, от воно що. Зрозуміли, так? Треба відкрити. Я думаю, тут наче водичка має поступати. Ага, я поняв. Коротше, з цього має тут йти вода десь, так? Якщо. Або з цього навіть. Якась така конструкція дебільна, як хочу сказати. Вода, типа, має. Тако розлив. Ну, зараз подивимося. А, пише. Дивіться. Добре, що я замітив, я ще перед відео, а тепер забув. Перед відео, о, shake well, тобто збовтати. Так. Тому нам треба збовтати перед тим, як вживати. АСМР збовтую баночку, ну. Ну як АСМР получився? Не знаю, чи АСМР получився, але думаю, збовтати напій точно получилося. Я думаю, ви, хлопці, всі так теж робите. Ах. До речі, мені питалися за АСМР у інстаграмі, чи ти би не хотів би зняти, вже перегляди мав. Я кажу, АСМР знімаю для тих, хто хоче заснути, і тих, хто хоче збудитися. Це точно не мій контент, не моя стихія. Вони каже, ну що зразу як збудитися? Для просто заспокоєння нервів, ти більше ти нервуєшся, і сам будеш заспокоїтись, нас будеш заспокоїти. Я кажу, блін, цікава ідея, але ти розумієш, треба дофіга техніки, це ж такі якісні мікрофони треба, щоб чути було. А я просто шепчу на камеру, це вам не чітко. Це взагалі проти, ну, взагалі це неякісний звук через звичайну камеру. Треба спеціальне обладнання брати, звичайне. Я відкрив. Горіхове, та. Звичайне, треба професійні ці камери, ну і камери теж. Мікрофони, це що записує і створює такий, знаєте, приємний звук. Та. Тобто це не моє, та, це. Хоча йде. Я вижу, що трохи є перегляди на цьому, але останнім часом це скочується, того що вже не дуже чи цікаво. Та є, що популярні на хайпі ці канали, ті, які вже мільйони набрали. А ті, які починаючи, то я думаю, за АСМРом, то саме, що звичайним ютубом важко розкрутитися, але може є й більше шанси. Кому повезе і попадете в рекомендації, то більше шансів. Коротше, напій ось такий. Так. Тому давайте його що? Нальємо. Нальємо. Я не знаю, вам добре видно? Камера, добре. Бо я, знаєте, боюся, що буде розмито, я на це 100 гривень майже потратив. Думаю, зараз ще не сфокусую, як треба. Ага, правильно. Ми ж тепер маємо попробувати, що воно себе. Ану.
Воно пішло. Ага, ну чекай. Це собі. А ну чекай, чекай. А воно, а ну. А, воно йде відси. Все добре, все добре. Ну так ми робимо. Як мале. Просто горіховий напій. Поїхали. Це так як кавовий напій. Це сука. Вибачте за мат зараз. Голосно слухаючи підписники мене поправлять, що я матюкаюся. Вибачте, але блін. Це 100 гривень. Просто кавовий горіховий напій. Я кажу, ви переплачуєте за бренд тупо. Просто через бренд M&M's. То саме, що iPhone стосується, чи інших дорогих брендів. Просто горіховий напій. І це те, що я очікував на 20 тисяч, <laughs> це ви маєте таке написати, по ідеї. Просто розумієте, чим здається, чим дорожче, тим має бути краще. Правильно, правильно, а це щось ніфіга. Ні, ну кава, кава. Звичайно, прикольно, ну кава. Я би хотів поставити 9, але поки що 8. Може, ще там зігріємо, у нас ще тут трошечки. Капець, 100 гривень. На що я потратив бабло? На що я потратив бабло? Йолки-палки. Але, якщо я. Я знаєте, я вам поясню, як я перед тим, як це купити, собі думав. Не то, що ви на мене підписалися і треба вам, знаєте, саме найдорожче купити. Ні, жодного разу. Я просто нагадав, скільки я разів бив всяких цих телефонів, там з нервів теж було, що не стримувався, щось лупив телефони, і було, що десь просто щось там не повезло, щось там. Ну, коротше, поламалися телефони було, і скільки бабла було потрачено на ці тупі ремонти, яких я би міг взагалі обминути, розумієте? Обійтися, тобто берегти техніку і не бити, і не ломити, і просто не тратити лишній раз. Я думаю, якщо ти вже за той ремонт тисячу з чимось гривень, оцей останній, оцей, що телефон робив, це мені обійшлося тисячу, чекайте, 1300, здається, 1300 гривень. То якщо ти на то 1300 дебілін скупив, то ти не маєш права один раз M&M в своєму житті напій попробувати. Ясно, що ні. І тому я, типа, скажем так, розізлився і купив напій спеціально вам на 20 тисяч. Тому такі справи. Тільки по цій причині. Якби я не бив, а беріг гроші, то я би зато це не купив. Зараз скажете: "О, повезло, що ти побив. Зато ми отримали халявний контент". Та пішли ви. Я себе просто замотивував, щоб це купити, інакше би не купив. Бо якби ще заробляв на Ютубі халявні гроші, то ясно, а як ні, то.
Я не знаю, чи вам розказував, але той, коротше, що ми з ним спілкуємось, теж Денис там канал веде. У нього теж вже, походу, вже таки теж є 20 тисяч. У нього, ясно, буде більше, бо у нього там відео з Зеленським вже 3 лями 100 тисяч. У нього взагалі буде більше. У нас не так багато часу, де той годинник? Та. І він каже, що він придумав контент, часові версії релакс відео. Ну, то саме, що ASMR, тільки релаксовані. Та? Типа ті, хто хоче розслабитись, прийшли важкі з роботи, включають релакс відео. А там шум природи, чи шум Тихого океану, чи може голосного, ну, коротше, океана, моря, та, і то, що розслабляє. І вони це, коротше, слухають, їм це приємно. І типа по логіці мало би зайти, знаєте, бо це такі дуже прикольні відео для заспокоєння. Але якщо рекомендації не спрацюють, то хоч там буде і 30 годин то йти відео, воно не залетить. Також він каже, купуй рекламу, ага. Хто буде просто відео на камеру, де я просто щось оцінюю, дивитися навіть на... Ну, нам перейдуть добре тисячу-дві. І тільки перейдуть, і вийдуть, і все. Добре, 8 балів з плюсом ставлю, бо це холодно. Добре, давайте ще раз нальємо і зігріємо. Тому таке справа. Зато баночка буде мені. Але я би не хотів хлам всякий тримати, бо... Але знаєте, самий дорогий бренд я буду все-таки тримати. А вона, знаєте, непогана баночка, бо, наприклад, просто воду для води це супер. Так що. Але я думав, хоч M&M's буде намальований, це просто M&M's. Там була Брауні, вона намальована коричнева, то та з очима. Але я думаю, хочу просто взяти. То це, щоб ви розуміли, просто з горіхом. Я так і почув, що це з горіхом, бо пенал це є горіх. Молочний пенал. Молочний горіх, так. Так. Тому такі справи, давайте я ще це зігрію, і ми зараз це зацінимо, і я почитаю ваші коментарі. В принципі, все. У нас менше 10 хвилин. Поїхали. Здавалось би, поставив на пару декілька хвилин, від сили 3 хвилини. І так попекло язик би, якби я до сонця доторкнувся, курва. Зараза. Гаряче. 3 хвилини і вже як в сраці, знаєте? В сраці сонця, так. Зараз взагалі, <laughs> коли упікся, взагалі 0 балів. Вже ліпше, тепер розумію, що ліпше холодне пити. Боги. Ні що, скільки мається чекати? Вже коментарів не буде. І на шорти вже теж ні, бо я нейронку сьогодні продовжую знімати. Чекав 10 днів без продовження зняти нейронки. Ну, я так хочу.
І щоб ви розуміли, там ще три смаки M&M's. Ну ні, пішли ви в сраку. Ті, хто хоче продовження, я це не візьму. Хіба ви під цим відео мені 1000 ага. Ясно, що ви ніколи не поставите. Ну, тільки якби 1000 лайків, я би вже купив. Так. Бо 100 гривень тратити, ну вже хоч за 100, за 1000 лайків, 100 ще 90 гривень потратив, би вже потратив. Ви зараз скажете: "Денис, ти за місяць і так більше". Але не за один день, йолки-палки, а за місяць, де я за місяць, я знаю, там за місяць десь 1000 виходить на кожен день продуктів, та. Ну, деколи, якщо домашні, можна відняти гроші, та, ну, що я не трачу, та, але це деколи. В більшості у нас куплені. Але 100 гривень за день це взагалі круто. Я що, вам багач? Я бомжач. Не смішно. А ну давайте. То зараз впече язик знову. Таке собі. Слава Богу, хоч не гаряче вже. Я думав дев'ятку поставити, тупо 8 балів. Без плюсів, без мінусів. Рівно 8. Це не є супер. Це не дуже. Я би взагалі навіть 7 поставив. Ну, таке собі молочне. Просто молочне, щоб не є дуже противно, тому тільки 8, так. Звичайний кавовий напій з горіхом. Все. Нічого такого. Ну просто видає, розумієте, цим смаком M&M's, знаєте? Як ті горошки. О, я маю скоро ж горошки взяв. Ой, я придурок. Не треба було це брати. Ліпше би горошки M&M's взяв. Або Skittles нові смаки. Там ми лише одну пачку ще в 21-му пробували. Нічого, скоро візьмемо. І Skittles, і горошки M&M's ліпше, ніж оце. Але смак горошок M&M's видає. Воно просто, знаєте, о, ми розкрутили ці горошки M&M's, давайте на аналозі нашої популярної бренду і напої створимо. І дамо їм дофіга дорогої ціни. Ну, бо це імпортне, це не в Україні зроблено, то й тому дорога ціна. Бо це везли за кордону. І подвійна переплата, та. Тому такі справи. Але думаю, за кордоном це теж не дешево. Ну, типу, ви скажете, о, 3 долари, 5. Ні, це на наші теж багато. Чи 5, чи 10 доларів, чи 50 це дорого. Чи 30 доларів, та, це дорого для нас, та. Ось так, це. До речі, дуже. Я так більше, знаєте, буду мати упаковку за того. Видиш? Защелкнулось. Защелк. Це можна собі для якогось напою, знаєте, як ти йдеш. Це тільки можна його використати, як ти йдеш кудись на природу, ну, типа, якісь гори, та, на пару днів, і типа, о, водичка є, якийсь похід, та, о, та не обов'язково пару днів похід. Тут водичка, оце тільки для цього, та, тому завжди мені може пригодитися. На цьому все. Давайте ми подивимося коментар, якщо є пару хвилин. У нас ще є при собі 3 хвилини. А, ще є трошечки часу, пішли почитаємо. Перед початком, сорі, що нема назвів, завтра буде точно. У мене нема часу, сьогодні зайнята людина. До речі, і дофіга контенту, коментів точно багато не буде.
Так. Два. Бачите? Ага, в сраку в дупу ви бачите. Два. Так, Болгарія.
Здоров, дружні.
Так. Ого, 30 коментарів. О, на кінець ви мені Болгарію підтримали. Ну, дуже дякую, від щирого серця. Далі Болгарія є. Так, два. Ну, хоч це добре. Так.
Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Зараз у нас
Один. Добре, нема коли це гортати. Давайте Болгарію скоріш. Відповідати на ваші питання, якщо вони є. Дуже дякую за актив. Так, 17 лайків, якщо YouTube не спиш. Реально круто. Дякую, Lego Fox, Nautical Cove. Давайте Дениса на кінець підтримую коментар, що він для нас старався і знімав ці влоги в Болгарії. Дуже дякую, ви вже підтримали. Джонні Джокер 22. Ура, наконец-то вийшло продовження із Болгарії. Ну, я ж обіцяв ще, скільки ще навіть у вересні, що буде продовження. Я його випустив. І я кажу, що хочу розділити на цих датів, хоча б по одному ролику ще з Болгарії. 20, 20, ну, це що я сказав, та. 20, 21, 23, 30. Нікола Алмеїда. Мені такі влоги цікаво дивитися, ніж просто реакція на продукт. Тут ти можеш нам багато чого показати, розказати про це місце, свої враження, а їда, чесно кажучи, вже надоїло. Тому якщо ще залишилось у тебе пару відеоблогів з Болгарії, буду дуже їх чекати. Ще сьогодні має продовження. Бо розумієте, це відео поділилося на дві частини. Через те, що я мав зняти його одним цілим, але там збилася зйомка, бо ми на мості фотографувалися. Мама, як завжди, не знає, яку кнопку нажимати, нажала кнопку "Зберегти відео". Типа зберегтися. А там, розумієте, ну ви зараз кажете, ну так окремо фотограф. Ні. Коли ти знімаєш, ти можеш під час відеозапису поставити на паузу і сфотографувати. От, наприклад, ну то що буду вам показати, всі знають. Під час зйомки можна фотографувати. А вона, як завжди, знає, що думала, що основну кнопку треба нажимати, не ті, що збоку і срака, добре.